Україна створює власний ШІ разом із NVIDIA. Так, так, тією самою компанією, чиї чіпи зараз керують усім світовим штучним інтелектом. Михайло Федоров оголосив: ми запускаємо спільну ініціативу з NVIDIA, щоб побудувати потужну державну A I-інфраструктуру. Це не просто технології, це питання національної безпеки і захисту даних. Перший крок – створення Diia A I L L M, тобто суверенної української мовної моделі, навченої саме на наших даних, нашому законодавстві і мові. Вона стане мозком усіх A I рішень у системі Дії. Окрім цього, NVIDIA допомагатиме розвивати A I-таланти в Україні та запускати спільні R and D проекти. Тобто українські інженери зможуть працювати з тими, хто стоїть за Chat G P T і найновішими G P U. Україна робить крок до майбутнього, не лише користується ШІ, а й створює свій. І це може стати історичним моментом для всієї нашої технологічної незалежності.